Я обожнювала в дитинстві, коли моя бабуся робила ці млинчики, і вони робляться дуже легко. Берете літру теплої води, такої навіть трішки гарячішої. В цю воду додаєте 50 грам дріжджів. У мене вийшло півпачки, тому що пачка в мене 100 грам. Тепер ці дріжджі потрібно повністю розчинити в цій воді. Ну, головне, там, знаєте, не задуматися і не розчинити потім трошки крепше, от, і отримати інший продукт. Просто дріжджі акуратненько повністю розчиняємо у воді, щоб вони там не плавали. І до цього всього додаємо трішки солі за смаком, як ви любите, щоб не пересолити. І борошна. Борошна, до речі, я додавала в декілька етапів, тому що, ви знаєте, я вмію собі насипати борошна стільки, що буде як камінь. А тут потрібно було стільки, щоб була така, як рідка сметана. Не геть рідка, така, як молоко, а трішки така рідша сметана. Тому я додавала в декілька етапів. Спочатку я заколотила ложкою, потім зрозуміла, що ложкою буде складніше його все перемішувати. І я змінила ложку на міксер. Міксером це все потім замішувала, міксером гарно перебила його все, зробила в такий вигляд рідкої сметани, і це все треба поставити, щоб воно підійшло. Підходило воно у мене, мабуть, десь з годину, так трішки піднялося саме тісто, воно дуже гарненько робиться, таке пухкеньке і гарненько підходить. І після чого ви просто смажите його на легенько змащеній сковорідці. Не потрібно багато олії, навіть така напівсуха сковорідка. Змащуєте і смажите ці млинчики. Можна там, щоб получався такий один великий млинчик, як ромашка, а можна, щоб було поокремо, по кожному млинчику. І у вас виходить ось така страва. Це неймовірно смачно, особливо зі сметанкою.